Мені дуже хочеться дізнатися декілька слів про вашого класного керівника. Тому я хотіла, щоб ви е, розказали, скільки, скільки років вже Ганна Володимирівна є вашим класним керівником, е, наскільки вона вам подобається чи не подобається. Скажіть, е, пригадайте, може, ви ходили на якісь екскурсії і був такий цікавий випадок е, з вашої екскурсії. Ну, наприклад, Діана, що ти можеш сказати?
Я хочу сказати, що Анна Володимирівна дуже хороша вчителька. Вона не тільки вчителька, але й дуже хороший друг. Вона завжди допомагає нам в будь-якій ситуації, хоча іноді кричить, але це є для нашого добра.
Добре, гарно, Діана, дякую. Аня, що би ти могла сказати?
Анна Володимирівна вчить нас вже багато років, на даний момент три. Пригадати усі екскурсії неможливо, тому що їх було багато. Ми всі любимо нашого класного керівника.
Е, прошу, Настю.
Наш класний керівник – це чудова людина. З нею можна поговорити щиро і відкрито. Вона не зробить боляче, вона може допомогти в будь-якій ситуації. Вона вчить нас вже четвертий рік, і з кожним роком дізнаємось про неї все нового і нового, більш цікавого, що потрібно і нам, і їй.
Гарно. Прошу, Оксана.
Хочу сказати велике дякую Анні Володимирівні за те, що вона нас навчає всього нового і, і дуже інтересно, і те, що потрібно нам для життя. Вона ставиться не з нами не як з дітьми, а просто як з людьми і її друзями.
Гарно. Прошу. Що там, Богдане? Скажи пару слів.
Я люблю свою керівничку. Ми з нею їздили багато екскурсій. Пам'ятаю, коли ми їздили на каток, ми з нею катались.
Добре, гарно. Іванка.
Я поважаю свою вчительку за те, що вона добра, щира, знається в своїй професії і що вона допомагає усім і не лишає нікого в біді.
Добре.
Я люблю нашого класного керівника, тому що вона не тільки добра людина, а просто вона нас навчає, поважає як не просто дітей, а людей. Вона хоче нам віддати свої здібності, щоб ми вивчились на когось.
Молодець, прошу.
Я поважаю свого класного керівника за те, що він дуже гарно вчить і навчає багато всього.
Максим, що ти можеш сказати про свою вчительку?
Вона дуже файна.
Олю, прошу.
Я люблю свого класного керівника за те, що вона навчила нас багато цікавих речей, за те, що вона водить, на, водить нас на різні екскурсії.
Добре. Юра, що ти пам'ятаєш добре про свою вчительку?
Гарно ставила.
Коли?
А з якого предмета?
Зарубіжний.
Напевно, ти вірш вивчив? <laughs> Молодець, добре. І за це теж треба пам'ятати вчителя. Назаре, що ти можеш сказати?
Я поважаю Анну Володимирівну, тому що нас вчить, на екскурсії їздимо.
Добре. Важко пригадати, не біда. Давай. Е...
Я поважаю Анну Володимирівну, тому що вона нас вчить, вона добра, відважна.
Добре, дякую. А чи можете ви якесь одне речення сказати про класного керівника всі разом? Можете? Добре, дякую.